Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер десять до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Три кола, радіус яких три сантиметри, чотири сантиметри, п'ять сантиметрів, попарно дотикаються зовні. Знайдіть периметр трикутника, вершинами якого є центр цих кіл. І варіанти відповідей: А двадцять два сантиметри, Б двадцять три сантиметри, В двадцять чотири сантиметри і Г двадцять п'ять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Периметр трикутника О, О один, О два дорівнює О, О один. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін О один, О два і О, О два. Ну, а тепер давайте сумувати. Значить, перше коло у нас центр О, його радіус п'ять сантиметрів. Друге коло центр О один, радіус чотири сантиметри. Третє коло центр О два, його радіус п'ять сантиметрів. три, три сантиметри я неправильно записала. три, чотири, п'ять, три сантиметри. три сантиметри і тут п'ять. От тепер сумуємо. О, О один, О, О один це у нас п'ять, додати чотири. О один, О два це у нас чотири додати три. І О, О два це у нас п'ять, додати три. Сумуємо п'ять плюс п'ять це десять. три плюс три це шість, да ще чотири – десять. І плюс чотири. Маємо двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь двадцять чотири сантиметри і варіант правильної відповіді В. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Геометрія сім та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника Математика сім виконано.